Добрий ранок. Ми знаходимося на річці Мурашка. Сьогодні тут буде проводитись Кубок Вінницької області з класичного фідеру. Наша команда «Ловись рибка».
Добрий ранок, шановне товариство.
Добрий ранок!
Раді вас бачити і вітати сьогодні на відкритому Кубку Вінницької області по класичному фідеру. У нас сьогодні насправді зібралася чудова компанія з багатьох міст України: Хмельницький, Тернопіль, Вінниця, Київ, Житомир, Могилів, Подільський. У нас прям ізобіліє прекрасних команд. І це не може не радувати. Значить, відповідно тому ми тільки сьогодні визначаємось, хто в якій зоні. Завтра вже цього робити не будемо. З приводу нюансів жеребкування ви підходите до нас, <clears throat> два учасника, обираєте собі зону. Далі у вас тут підписані, позначені, де зона А, зона Б. Витягуєте сектор, він на магнітику, який можна потім собі на пам'ять чіпити на холодильник. Об'являєте нам свій сектор і забираєте з собою. Тож, починаємо жеребкування. Значить, у нас широкого Васю ми знову ж таки запросимо, щоб він нам вибрав, з якої команди ми почнемо жеребкування. Тут будь-які витягнемо. Так, сьома команда — це «Ловися рибка» у нас.
Йдемо. Чи що?
Сюди
Чого?
Боря шукає А2.
Він гріє А1.
Що я беру А, Т, Б, а потім чи наоборот?
Може, ми вдвоє будемо?
Ні, не може такого бути.
А чо?
То що говорили. Голосували.
А чо, ми не можемо бути в одній зоні?
Ні.
А чо?
В одній зоні.
Ні, типу, що два рази не бути в одній зоні.
Так, «Ловися рибка». Фарелюк Микола, Пенько Олексій.
Б.
Б, А. Кидай. А, Б.
Так, Б у нас
Фарелюк.
Об'являйте, хто яку, і забирайте з собою. Кажіть.
Пенькова 2.
Голосніше, хлопці, тільки кажемо, голосніше. <clears throat> Фарелюк Б9.
А2, Б9.
Є.
Фарелюк. А, записав.
Погнали. Закінчився перший тур. Зараз буде зважування.
Спортсмен Олександр.
Банський Олександр.
А1.
Повторити?
Так. Так, вдалося зловити 24 риби, але риба дуже дрібна. Якось так. Зараз побачимо. О, там взагалі супер риба. Топ.
Ні, клейк.
І ще одна.
Що? Увага, вага. 2550. Скільки риб?
Да.
800.
Угу.
Рівно. 350. Красавчик. Там нормально підтягнули.
Це воно скаровано?
Да, 50 80, да? 58.
Чуєш, Євгень, глянь, в мене виробився телефон. Давай я тобі
5920.
5920. Почекай, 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 скільки?
5920. 3640. 3640.
То це ще не все так печально, як могло би бути.
Давай. 3640. Ну, карася свого взяв. Ще вклей. Щось таке сьогодні сонні всі, я не понял.
Таких як вчора, там 5 штучок. У мене теж. Ото риба яка
10-10.
Сімонов?
Да, Сіма.
Кіло десь.
Там скільки той
Я стесняюсь, я боюсь сюда идти.
Ладно. Щось вилилось.
2340.
Нормально.
Понятно, уплылся.
Випускай і розпишись.
Алло.
Хорош!
Привіт. Ага.
3850.
То 8 чи 8, 8.
Ага.
8. 8. 3850.
Саша, я тебе... Саша, це
Давай.
Ще раз?
рамки.
Ще раз.
Кузьма Юрій. Спортсмен. Професіонал. Риба що смерть.
Советский Союз, блядь.
2540. 2540.
Я трёшку нахуй.
Давай, не матюкай.
2580.
2580.
Є. Василь. Василь, 20 грам.
На 10.
Одна рибка.
200.
3620.
Є. Стандартний вес. А де риба?
Який там самий мінімальний?
800.
Ще одні.
700 за столом, бо тут за десятку. Антон, 680. 13, да?
Добре, є. Навіть не останній.
Слухай, це що, Ігорьок, у мене
Навіть не останній. Ну так, не останній і то добре. Передостанній теж нормальний результат. Так у нас відбувається ночівля.
Вечеря.
Вечеряємо, варимо собі кавки, мівінки, п'ємо квас.
Ковбасу на коліна.
Якось так, трохи по-бомжацьки, але нічого.
Я розказував результати першого туру.
Зато тепло дуже. Перший тур пройшов не дуже вдало. Я 12-й в зоні, Микола 13-й.
Я
Але це все ж через те, що ми не були на тренуванні. Ми трохи не знали дистанції достеменно. Ми за них чули, але достеменно не знали, яка краще. І якось так у нас вийшло. Але ми завтра маємо відпрацювати, ні? Буде ще завтра якийсь результат?
Постараємося. Зараз їмо ковбаси.
Айда. Так, друзі, добрий ранок. Готуємося до другого туру. Такі у нас краєвиди тут.
Коментар від капітана команди «Ловись рибка».
Ми готові на 150%. Зробили вчора роботу над помилками. Сьогодні будемо рвати. Я буду рвати, Олексій метати.
Вже підготували корм. Ділимо наживку.
Наживку.
І будемо снідати і йти на жеребкування.
Сьогодні ми знаходимося на річці Мурашка. Я помічник автора YouTube каналу. Як він називається?
Риболовля Хмельницький.
Риболовля Хмельницький. Це у нас підготовка йде повним ходом. Мотиль ледь живий. А ні, вон видно рухається. Тому що. О, добре, що термохолодильник. Не термохолодильник, це сумка така. Термосумка. Втрималася, до каші дали. Я дав фарби, щоб вона була темною. Темною. Олексія каша світла. Він їсть мівіну. Будемо снідати і будемо сьогодні. Сьогодні буде набагато кращий результат. Дякую за увагу.
І збавимо від цих мук, щоб вони знов туди не попали. І вони першими зараз витягнуть собі якісь внутрішні сектора.
Я ж кажу, що крайні сектора не повинні бути.
Пиріжок.
Андрій.
Сьогодні 50 крайніх.
Заходь.
Тоді в оркестр.
Ти вчора був у нас в Б, ти сьогодні тягнеш А. Вибирай. А3.
А3.
Ну, блін. Це що ти хотів, Коля?
Ну, хотів А5 або А6.
Так можна загав?
Ну да. То ви що, не договорились вчора?
Ми проплатили.
Ми вчора пересиділи пішли.
Та ми вже перші.
Дійшли до пацанів.
Так, далі Макота.
Да.
А, ти був де? А, ти був А, значить тягнеш Б.
Він Б.
Да. Перепив.
Б4.
О, блін, то що я хотів.
Там всі купалися, а там всі купалися.
Панський, да?
Там супер, там камінець.
Саня, давай тако Б12.
Чекай, що він тягне?
Б.
Уточняю, щоб не було лажі. Ну.
Головне, щоб сьогодні не просидіти ці 5 годин, так як вчора.
Б11.
Ще краще.
А щось ловити.
Б1.
Хоч одну рибу. Нормально.
Камін.
Це яка нормальна?
Б1.
Блядь, на пів.
А9.
А9.
Б10.
Все. А тепер по списку В.
Так. <clears throat> Я ж правильно пам'ятаю, вчора ловився рибка перший у нас.
Так.
Да.
Тож до нас підходить команда Поділля Фідер Тім.
Ми останній день чи ні?
Яка різниця? А що ти рішаєш?
Ти був Б, значить А.
Я не рішаю.
Ти точно розбираєшся?
Ну, то 100%.
А1.
Ти представляєш, тут треба все буде запікати твої матюки.
Я не буду матюкатись більше. Це на емоціях було. Вибачте, будь ласка.
Що там у вас попалося?
Б9.
От я вчора в ньому сидів, самий гірший сектор.
Тебе що, Олег, який в тебе?
А11.
О, пойдет.
Ти мусиш заїжджати верхом, ставити в краю машини.
Верхом, да. Блін, я так не хочу туди далеко їхати.
Бо сюди ти не заїдеш туди.
Може мені десь ближче?
Я там вчора
Чекай, в тебе що?
Лабуба! Лабуба!
Це заявка на успіх.
Тобі 13 виходить.
Б13.
І от, бачиш, мені лишили найкращий сектор.
Ну, А13.
Ти А тянеш?
Да.
Покажи. А1.
У.
Це ти що собі витягнув біля
Б2. Є.
Б2.
То, що хотів.
Щоб не їхати далеко.
Б2.
Бачиш, то що вчора за столом нормально посидів, це так працює.
То що
Так, нагадай прізвище.
Пеньков.
Ну, ще Бобровський Юра.
Я по буквам. Де це, я?
Юра, забери його останній.
Вибирай.
Що це?
Б13.
Давай подивимося.
Він був.
Б5.
Блін, віриш, я витягнув те, що я хотів. Б2. Пойдет.
А хто в А1 ловив?
Зони.
Та ж ти був в А1 вчора.
Ні, я був А2.
А, в А2?
А в А1 ловили вчора?
Вчора Та все, йдемо.
Все, 8-3.
Зараз. Друзі, всім привіт. Ще раз. Закінчився другий тур. Команда «Ловись рибка» виступила <laughs> не найкраще. Були у нас помилки, але насправді вже нарешті на другий день турніру ми розібралися, як на цій водоймі треба працювати. Знаємо дистанції, знаємо корм, який повинен бути. І якщо на наступний рік буде схожий кубок, чемпіонат, то ми, я думаю, зможемо показати кращі результати. Сьогодні я виступив в зоні знову 12-й, стабільно, 12 з 13, а мій напарник Микола, певно, що останній знову. Але ми не покладаємо руки, вудки не продаємо і будемо працювати, щоб отримати кращі результати.
По нагородженню. Всіх особисті місця ми не будемо називати, того що зараз в переміжку, виходить, тих немає, тих є.
Ну, не актуально.
Але треба, щоб всі підійшли і взяли собі продукції трьох видів. Тобто, ну, я думаю, що це вже ми зробимо після того, як
Да, бо ще кубки заберемо.
Так. Отож, що я пропоную? Особистий залік десятку. Чи всіх об'явити?
Давай. Та десятку, що будемо позорити остальних.
Десятку.
Отож, да, починаємо з особистого заліку.
Ничего там интересного нет, во второй десятки.
Так, 10-те місце у нас з вагою, не буду говорити, буду казати такі бали. 10-те місце з балами з сумою. Це у нас Полиця Роман.
Красавчик.
Чекай, я не ті бали подивився, вибачте. 12 балів, вибачте. 12 балів, 10 місце.
Красава,
Ромчик затащив, зайшов. Так, дев'яте місце.
Якорек.
Кепку, що він не
Сумою балів 11. Пиріжок Андрій. Восьме місце. Сума балів 9,5. Чернов Віктор. Сьоме місце. Сумою балів 8. Гаврилюк Володимир. Шосте місце сумою балів 7. Шабля Анатолій. П'яте місце. Сумою балів також 7, але по вазі обійшов Рудницький Дмитро. Четверте місце. Трошечки не дотягнув до п'єдестала з сумою балів 5. Чемерицький Олександр. Так. І тепер у нас третє місце в особистому заліку Кубку Вінницької області з лову риби фідером 25-го року у нас виборов Волинець Андрій! Команда Лабуба.
Як?
Лабуба, п'яна.
У нього
За губу.
4 бали. Красава.
Молодець, молодець.
Андрюха лучший, не плач, тримай себе. Будь мужиком.
О, відро.
Так, що?
О, хорош.
Приглашаєш на
Так, фото хтось зробить?
З ним одним?
Ну, отдельно.
Запечатлеть факт.
Так, друге місце. Друге місце вибрав найкращий в світі спортсмен.
Ні-ні, більше.
Фідеріст З 4 балами. Такими самими балами, як і в Андрія, але в нього більша загальна вага на цілих 100 грам. Отож, друге місце з вагою 11 200 зайняв Лебедєв Ігор.
Красавчик!
Мама казала, що ти завжди перший.
Андрюха упустил его туда. На четвертый упал.
Ти на третій.
Ні, але
Так. І володарем Кубка Вінницької області 2025 абсолютно випадково і случайно став Широкий Василь.
Вася не міняє рамку.
Сума балів у цього чоловіка 3, загальна вага 11 кілограм.
Я на другий чемпіонат теж буду бухати. Ну і он.
Секрет не бухли.
Бухав, він курив. Я буду і бухати, і курити.
Різні речі.
Що скільки кубків лишилося?
Дивись, той курив, той бухав.
На команду по два дивись.
А?
На команду по два.
А, ну да, точно. Sorry. Туплю. Сонце напекло голову.
А, краса, посміхнися, Вася, посміхнися.
Отож, у нас прийняло участь 13 команд. Всі боролися, всі билися, ботів не було, все було гарно, все було компанійсько, все було в рамках правил. Отож, 13 місце. Команда «Ловися рибка». 12 місце. Команда Cool Fisherman. 11 місце. Кірас Feeder Team. 10 місце. Фідер команда. 9 місце. Поділля Feeder Team. 8 місце. Поїхали на рибалку.
Поїхали.
7 місце Брімс. 6 місце Brain Fishing.
П'яте місце. Big Catch Feeder Team. Красавчик. Так. Четверте місце. Доцент і трофей.
А яка сума балів?
Четвертого?
Так.
24 бали. На секундочку. Так. Третє місце. Третє призове місце в нас цього року зайняла команда Вінницької обласної федерації Він Feeder Team! Мар'яна Борис, Чемерицький Олександр.
Як тобі, Саша, якорька свого п'ятий раз тянуть уже на ці ступеньки, ні?
Так, друге місце. Друге місце. До речі, третє місце 19 балів. Друге місце, сума балів 11. Команда Вінницької обласної федерації White Fish. Робить Анатолій Лебедєв Ігор.
А об'являти перше хто буде?
Молодець, Лід.
Самі себе об'являти.
Трошки втік. Так, по одному. Давай. І так, перше місце на Кубку Вінницької області 2025 року. Знову.
Черговий раз.
Підтвердили своє місце. Команда з Житомиру. Абсолют.
Абсолютно буба.
Сьогодні абсолют, завтра Фінляндія.
Хорошо, що ти.
Угу.